Науковці прикладають багато зусиль для того, щоб все ж таки це зупинити, тому що, знову ж таки, коли ще ввели переведення годинника, було дуже багато причин на це. Одна з таких найбільш поширених – це економічна складова, все ж таки економія світла, енергії і так далі. Наразі це вже не актуально. Ось тому що, наприклад, в літній час люди набагато витрачають більше електроенергії за рахунок роботи того самого кондиціонеру і світлових наших ламп, опалювання і так далі. Тому ця причина, вона вже, звісно, історично вже відпала. Ось, і, наприклад, люди дотичні відповідно до економіки і фінансові аналітики, вони теж підтримують, що немає жодної доцільності, а з точки зору, те, що я можу судити, з точки зору сну, це взагалі критично впливає на нас. Тому переведення годинника все ж таки треба припинити двічі на рік.